Ми медична група «Snake» Міжнародного легіону, Головного управління розвідки. Ми починали роботу в складі легіону однією медичною групою з чотирьох осіб. Наразі нас все більше і більше, виходячи з задач і завдань, які нам ставить керівництво, ми повинні адаптуватися, повинні ставати кращими і набирати все більше і більше людей. Медична евакуація починається з планування. І першочергово, що ми робимо, заїхавши в сектор, це робимо розвідку доріг, розвідку стабілізаційних пунктів, шляхів евакуації, спілкуємося з суміжними підрозділами і тільки після цього починаємо визначати точки евакуації, визначати точки роботи медеваків, точки роботи кейсеваків та відправляти людей в поле. Наші задачі відрізняються від задач інших медичних підрозділів. Сьогодні ми можемо їздити, там, наприклад, на комфортних медеваках, а вже завтра плисти на човнах, робити евакуацію, використовуючи квадроцикли і, само собою, продовжувати медичну евакуацію на будь-якому рівні і етапі евакуаційної ланки. Нам комфортно працювати з іноземцями, адже розмовляючи однією мовою міжнародних медичних протоколів, ми можемо якісно організувати медичну евакуацію. Глобально в нас немає якихось упереджень стосовно статі. Взагалі не важливо, хто ти, там, чоловік, жінка, ну, не цікаво. Якщо ти боєць, який виконує поставлені бойові задачі в повній мірі, неважливо, це медична евакуація, це кейс-евак, це евакуація безпосередньо там, з точки збору і сортування пораненого, ти можеш собі спокійно працювати. У нас жінки працюють на одному рівні з чоловіками. За весь період часу, скільки я командую підрозділом, питання в мене особисто до них не було. Вони виконують всі задачі, вони закривають всі проблемні питання, які мають робити. І в загальному, типу, все круто. Ми даємо можливість проявити себе людям. Якщо ці люди себе нормально проявляють, вони можуть працювати далі на вибраних ними позиціях. Тобто, умовно, якщо жінка, дівчина каже, що вона хоче е, працювати в безпосередній близькості до лінії боєзіткнення, на пункті сортування пораненого, там виходити з піхотою, ми даємо їй таку можливість, якщо людина себе нормально проявить, вона може надалі працювати там. Особовий склад повністю взаємозамінний, тобто, умовно, всі водії знають ті ж самі протоколи, включаючи рівень сі ем сі, сі ел ес, як і наші парамедики, тому в якійсь там суперкритичній ситуації ці люди можуть допомагати в евакуації, в наданні допомоги нашим пораненим. Група починалась з чотирьох людей. Коли ми починали працювати з Міжнародним легіоном, зараз нас більше.
Кардинально. В нас є люди, які працюють на медеваках, є люди, які працюють на кейсеваках, є люди, які працюють на первинних пунктах сортування пораненого. Але сама специфіка групи така, що ми можемо в один момент замінити людей кардинально. Тобто ті, хто працювали на медеваці, переміщаються на пункт первинного сортування поранених. Це все нам диктує поставлена бойова задача. Тобто сьогодні ми працюємо десь на Харківському напрямку, завтра ми переміщаємося повністю на умовний Куп'янськ, так, або Херсон, де нам потрібно працювати вже там на човнах або в безпосередній близькості до ворога. Тобто в цьому специфіка і така своє, своєрідна краса цього підрозділу, варіативність задач, варіативність підходу до їх вирішень, можливість працювати з різними підрозділами, можливість працювати з різними людьми. І це те, за що я люблю місце, в якому проходжу службу. Чудово, що керівництво сприяє розвитку підрозділу. Я маю на увазі там навчанням і там подібним речам, тому що при кожному запиті, наприклад, якщо нам потрібні ті чи інші курси, або якщо ми знаходимо для себе ті чи інші курси, нам потрібно там виключно це узгодити, виходячи з ієрархічної складової, і нам дають дозвіл на виїзд і на навчання. Я знаю, що для керівництва питання евакуації це одне з найнагальніших питань, тому ми і показуємо такий гарний результат. У підрозділу є умовно дві стадії – це або ми на бойових, або ми відпочиваємо на навчаннях. Що я маю на увазі, це якщо ми виходимо з бойових, у людей є там певний перелік часу для того, щоб підготувати спорядження, і після того ми всі йдемо на якісь там подальші навчання. Якщо це там нові рекрути, то це проходження курсів, переливання крові, отримання різних сертифікацій і так далі, підготовка до якихось більш серйозних операцій, робота зі зброєю, робота з приладами нічного бачення і так далі і тому подібне. В команді важливий аспект – це взаємозамінність. Як я вже казав, всі, включаючи водіїв, мають знати всі наші протоколи, всі медики без різниці, хто це. Жінки, чоловіки, неважливо, мають вміти керувати всім автотранспортом і не тільки автотранспортом, в загальному всім транспортом, який є всередині підрозділу. Це надважливий момент, бо, як показав нам наш досвід, завжди з кимось щось може трапитись, і одна людина має прийти на зміну іншій в ту ж секунду. Група – це люди, як би це не звучало. І я дуже вдячний кожному своєму бійцю за їх виконану роботу, бо найважливіше для нас – це особовий склад. Мені, як командиру, приємно розуміти, що ми за період з двадцять другого року не втратили жодного бійця, але врятували дуже багато людей.
Неважливо, це стабілізаційні пункти, це робота під час операції, це робота з суміжними підрозділами. Я просто особисто бачу статистику, я розумію, наскільки класно працюють люди. Кожен віддається на максимум, на сто, на двісті, на триста відсотків, і це дає свій результат. Деякі люди в нашому підрозділі воюють з шістнадцятого року, деякі з вісімнадцятого. І для нас повномасштабне вторгнення, воно не стало чимось новим. Група майже в повному складі почала працювати з двадцять другого року і працює по сьогодні. Працює там майже без вихідних нормальних, без відпусків і так далі. Для мене досить дивна історія, коли я чую, що типу війна – це робота для професіоналів і так далі. Я дуже перепрошую, я теж був цивільним. Я не розумію, скільки цивільним ще потрібно часу для того, щоб підготуватися.